Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні поговоримо про акції компанії PayPal. Чи може PayPal повторити успіх Nvidia, Meta, Tesla? І чи це непогана ідея на короткий або середній строк? Про все це у сьогоднішньому випуску. Не перемикайте. Отже, друзі, розпочну сьогоднішній випуск із лідерів зростання за останні півроку. Ми побачили багато так званих камбеків, які здійснили Tesla, Meta та Nvidia. Якщо ми розпочнемо з Tesla, то буквально зі своїх умовних, ну не умовних, а реальних ста доларів вже зараз ціна за акцію двісті п'ятдесят вісім, понад сто відсотків. Meta тут взагалі просто skyrocket, так само зі ста до двохсот сімдесяти зараз, і ось така буквально приємна а, крива уверх. І, ну і, власне, Nvidia, яка зараз просто м, абсолютно в усіх інвестиційних постах займає першу позицію, як а, акція, яку всі прогавили, коли вона сягнула ста сорока доларів, а зараз це понад чотириста доларів, більше того, продовжує зростати. Ну і, власне, сьогодні ми поговоримо про акції PayPal, які виглядають приблизно ось так. Зі своїх піків у триста вісім доларів компанія сягнула вже відмітки в п'ятдесят дев'ять доларів. Це падіння понад вісімдесят відсотків зі своїх піків. Востаннє ціна сягала трьохсот восьми у липні двадцять першого року, тобто рівно два роки тому. За два роки компанія катастрофічно втратила, повторюся, вісімдесят відсотків своєї вартості. Отже, чого нам очікувати від компанії PayPal? Чи можливо це дуже непогана ідея придбати по класній ціні непоганий, все ж все ще залишають, бізнес, який все ще залишається потенційно зростаючим, і, можливо, PayPal повторить долю Nvidia. Ось, власне, про це ми сьогодні говоримо. Що ми знаємо про PayPal? В нас є окремий випуск на каналі, ви можете переглянути за підказкою про історію становлення PayPal, але на сьогодні ми всі вже знаємо, що PayPal відокремився від eBay ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спочатку PayPal залишався основною платформою обробки платежів на саме eBay, але все змінилося з дві тисячі вісімнадцятого року, коли eBay оголосив про поступове припинення послуг PayPal і перехід на нідерландську платформу цифрових платежів Adyen. Отже, PayPal – це в нас, власне, сервіс по обробці платежів. Якщо ми зайдемо на скрінер Finviz, то серед прямих конкурентів Visa, MasterCard, American Express і PayPal, власне, четверта компанія за розміром капіталізації. На сьогодні єдине, що треба розуміти, що PayPal – це вже значно більше, ніж, власне, просто продукт PayPal. Якщо ми зайдемо на сайт SimilarWeb, о, до речі, пам'ятаю, як ми ще брали участь в ай пі о по компанії SimilarWeb, так ось тут можна, тут дуже зручно для себе визначати якісь там статистичні показники. Тобто можна обрати, наприклад, сегмент фінанси, найбільше завантажуваний додаток у фінансовому сегменті, наприклад, через App Store або через Google. Я обрав період за один рік по юрисдикції Сполучених Штатів. Так ось PayPal займає другу сходинку після Cash App. Cash App від Square. Square також, ми знаємо, компанія, яка так само виходила свого часу на ай пі о. Так ось PayPal на другому місці по кількості е, завантажуваності додатку через App Store. Але на третьому місці ми бачимо також компанію Venmo. Так ось, власне, Venmo – це також продукт PayPal, точніше PayPal свого часу придбав Venmo. Що ж це за компанія Venmo? Якщо ми Вона розповсюджена на території Сполучених Штатів, це американський мобільний платіжний сервіс, заснований у дві тисячі дев'ятому році та з дві тисячі тринадцятого року належить PayPal. Належить PayPal з тринадцятого року, ще коли PayPal входив до eBay. Venmo був призначений для друзів і сім'ї, які бажають розділити рахунки, наприклад, за фільми, вечерю, оренду, квитки на події тощо. Власники рахунків можуть переказувати кошти іншим через додатки для мобільного телефону, і відправник, і одержувач повинні проживати в Сполучених Штатах Америки. Отже, цей додаток, згідно SimilarWeb, посідає третє місце за кількістю завантажень через App Store, тому Venmo, PayPal – це, власне, один і той самий бізнес. Але серед брендбуку PayPal є також інший підрозділ, який нам, як е, такому побутовому споживачу, не досить відомий. Це компанія Braintree. Якщо ми поговоримо про Braintree, то вона обслуговує саме бізнес зі сфери електронної комерції. І через Braintree – це також платіжна платформа, яка обслуговує і приймає, акумулює платежі через PayPal, Venmo, будь-які кредитні та дебітові карти через Apple Pay та Google Pay. І співпрацює з такими гігантами, як Uber, StubHub, Dropbox, GitHub, Yelp. Тобто, про що тут йде мова? Наприклад, коли ви викликали Uber, ви бачили, що і ви розраховуєтесь, наприклад, за замовчуванням картою, або через ваш там Apple Pay проходить платіж. І ми бачимо, насправді, що ми розраховуємося нашою карткою. Але насправді за цим сервісом стоїть Braintree, який дозволяє Uber використовувати або приймати платежі там з кредитної карти або з іншого платежу, акумулює і, власне, надсилає цей платіж в компанію Uber. І тут насправді дуже багато інших e-commerce, які на обслуговуванні Braintree, це і Airbnb, це і PagerDuty, той самий GitHub, Messenger бачимо, Dropbox і багато інших компаній, які, до речі, я бачу, багато виходили під час ай пі о ралі у проміжку дев'ятнадцятий двадцять перший рік. Тобто PayPal – це, власне, більше, ніж просто бренд PayPal, так, це Venmo і Braintree, і насправді вони є в тому числі драйверами зараз росту а, бізнесу PayPal. Якщо ми поглянемо на річний фінансовий звіт за двадцять другий рік, то, власне, виручка від транзакцій зросла на один і вісім мільярда доларів або на вісім відсотків у двадцять другому році в порівнянні з двадцять першому році. І первинно ось цей драйвер е, зросту був забезпечений завдяки продуктам Braintree та, власне, Venmo. Тобто, повторюся, це не просто там якісь допоміжні суміжні бізнеси, але це бізнеси, які активно а, розвиваються в структурі PayPal. Отже, якщо ми бачимо, що наш сьогоднішній емітент, ну, умовно кажучи, диверсифікований в своїй ніші, і все так поки що поверхнево, як бізнес-модель виглядає цікаво, чому ж ми, власне, стали свідками ось такого карколомного падіння ціни на акцію? Якщо ми повернемося до статті від Motley Fool, то ще раз повторюся, що після а, спін-оффу а, від eBay PayPal все ж таки втратила доступ до eBay, оскільки останній перейшов на нідерландську платформу Adyen. Але тут треба розуміти, що незважаючи на ось цю втрату клієнтів від eBay, в нас починається дві тисячі дев'ятнадцятий рік, якби пандемійний час, коли вже всі зрозуміли, що, скоріше за все, саме електронні платежі будуть, ну, якщо не драйверами росту в ті часи, то принаймні це той бізнес, який точно має залишитись і розширитись у зв'язку з тим, що всі будуть сидіти вдома, всі будуть в основному щось замовляти і оплачувати, і оплачувати онлайн. Тому ось це е, зупинення співробітництва з eBay трошки е, якби заблюрилось за рахунок того, що почався, власне, ковід. І дійсно у результаті, власне, дві тисячі дев'ятнадцятого і дві тисячі двадцятого року дохід PayPal на акцію зросли на двадцять один і на тридцять один відсоток відповідно у дві тисячі дев'ятнадцятому та у дві тисячі двадцятому році, що дало змогу е, керівництву PayPal прогнозувати, що вони продовжать, продовжать своє таке е, неймовірне зростання, і вони висували прогноз, що між двадцятим і двадцять п'ятим роками е, компанія PayPal зможе подвоїти кількість своїх е, активних е, акаунтів з трьохсот сімдесяти семи мільйонів у двадцятому році до семисот п'ятдесяти мільйонів у двадцять п'ятому році, і відповідно вони подвоять свій річ, свою річну виручку і збільшать її аж до п'ятдесяти мільярдів доларів. Ось, власне, такі висували прогнози, але реальність виявилася зовсім іншою. У, якщо у двадцятому році акаунтів було триста сімдесят сім, то у двадцять першому чотириста двадцять шість, а у двадцять другому чотириста тридцять п'ять. Тобто такого шало, шаленого Темпу зростання клієнтської бази ми тут не побачили. Так само, власне, як і не побачили такого зростання виручки, яка сягала у двадцятому році двадцять один з половиною мільярди, двадцять перший двадцять п'ять і чотири мільярди, двадцять сім з половиною мільярдів у двадцять другому році. Ну, власне, якраз ось ці цифри ми і бачимо в загальному звіті комісії з цінних паперів та фондового ринку. Тобто зростання все ж таки є, але воно не таке двозначне, як прогнозувало керівництво. І саме через, в тому числі, ну, невиправдані очікування, ми бачимо, що ринок почав реагувати. Ще однією причиною це, звичайно, все ж таки конкурентна, конкурентне середовище, де розвивається PayPal. Та сама нідерландська компанія Adyen, блок від Square, Cash App, який ми також побачили, власне, Apple Pay, Google Play, Google Pay, Stripe та інші. Тобто сама, саме середовище, де розвивається PayPal, конкуренція, яка так само відбирає частину клієнтів, а відповідно відбирає частину виручки, ну, говорить про те, що ті перспективи зросту, на яке, на яке покладалося на PayPal, ось ця, власне, причина відпала. Тобто від такої стабільної компанії зростання вона перейшла, ну, в більш, можливо, таку стабільну компанію з е, невисокими темпами зростання. Тобто ось ті очікування, які ринок і закладав, е, підганяючи ціну понад триста доларів, власне, ось е, все це призвело, як вважається, і цілком обґрунтовано, до такого падіння. Але чи є вище перелічені причини, ну, власне, підставою саме такого шаленого падіння? Давайте, як завжди, звернемося до якихось фінансових показників, аби мати тверду поверхню, від чого ми хоча б можемо відштовхнутися. Тут я буду використовувати більше сайт MacroTrends, щоб подивитися на розмір виручки, операційного та чистого прибутку, там, балансових активів саме на дистанції, ну, хоча б п'ять років. Якщо ми подивимось на виручку, то, власне, у двадцять другому році вона була рекордною, двадцять сім з половиною мільярдів. І взагалі, якщо ми подивимось на десятирічний горизонт, то компанія постійно зростала по розміру виручки, яку вона отримувала. Так? Ну і це зростання в тому числі було і дев'ятнадцятий, і двадцятий, такі най-, найбільші, е, найпіковіші ковідні часи. Звичайно, трохи інші були показники щодо маржинальності валової маржі та операційної маржі, ну і, власне, маржі чистого прибутку. Тобто, за такими е, показниками операційного прибутку двадцять перший рік був топовий. Тут компанія рік закрила на рівні понад чотири мільярди доларів, на відміну від двадцять другого, де операційний прибуток склав три і вісім мільярда. Тобто операційний прибуток виявився меншим, незважаючи на те, що виручка рік до року виросла на два мільярди. Але тут ми бачимо, що в принципі і собівартість, так, тобто валові витрати, по суті, ці два мільярди і з'їли. Тобто компанія в двадцять першому році отримала виручку двадцять п'ять, а в двадцять другому двадцять сім мільярдів, але ем, валові витрати у двадцять першому році склали тринадцять і п'ятнадцять у двадцять другому році відповідно. Тобто, по суті, два мільярди додаткової виручки з'їли е, собівартісні витрати, що і відобразилося в майбутньому і вже на операційному прибутку, і як наслідок на чистому прибутку, який, ну, в два рази скоротився у двадцять другому році в порівнянні з в порівнянні з двадцять першим роком. Але все одно, як на мене, показник далеко не катастрофічний. Компанія досі прибуткова, вона скоригувала свій, свій чистий прибуток. Він був двадцятий-двадцять перший рік на умовно своїх піках, але в двадцять другому році, ну, трохи менше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. По факту не смертельно, але е, все ж таки, коли ми говоримо про компанії зростання, там більше е, акценту закладається саме на зростання виручки. Хоча потім і, дивля-, і інвестори дивляться, де ж з'їдається ця виручка, е, на яких операційних та валових витратах. Якщо ми подивимося на баланс, то тут так само у компанії в цілому все добре. Компанія двадцять другий рік закінчила з готівкою в понад десять мільярдів доларів на руках. Поточні активи склали п'ятдесят сім мільярдів, при тому, що поточні зобов'язання склали сорок п'ять мільярдів. Тобто поточних активів з головою вистачало, аби перекрити всі свої зобов'язання. І в цілому компанія по балансу виглядає досить надійно. До неї немає якихось претензій щодо її фінансового майбутнього, де ми можемо там прямо хвилюватися, що вона не виживе або станеться якийсь катаклізм. Якщо ми подивимося на, на менший горизонт, тобто до квартальних звітів, які компанія вже подала за перший квартал, то ми так само тут побачимо досить приємні цифри. Власне, знову ж таки, готівки понад сім мільярдів та короткострокові інвестиції на три з половиною мільярди. Це якраз і є ось, по суті, ті десять мільярдів, які ми бачили щойно на Macrotrends. Тобто, по суті, перший квартал вони закінчили плюс-мінус з такими ж готівковими еквівалентами в себе на балансі. Активи поточні п'ятдесят шість мільярдів, поточні зобов'язання сорок три мільярди. Тобто на перший квартал двадцять третього року компанія досі виглядає сильно і впевнено. Виручка, якщо ми поглянемо і порівняємо перший квартал двадцять третього і перший квартал двадцять другого, зросла з шість і чотири мільярди до семи мільярдів. Власне, суттєво зріс чистий прибуток на акцію з сорока чотирьох центів до сімдесяти центів або з сорока трьох до сімдесяти центів. І в цілому все виглядає непогано. Більше того, якщо подивитися на ну, презентацію компанії по там певним ключовим показникам а, першого кварталу двадцять третього року, то власне об'єм платежів виріс до десяти відсотків, а чистий прибуток виріс на дев'ять відсотків, операційний дохід виріс на сорок один відсоток. Знову ж таки, виріс чистий прибуток на акцію, те, що ми щойно побачили, з сімдесяти, з сорока трьох центів до сімдесяти центів. Якщо ми говоримо про перспективи, як компанія прогнозує закінчить двадцять третій рік, то вони планують, що вже другий квартал двадцять третього року виручка продовжить зростати і зросте на шість з половиною — сім відсотків. Чистий прибуток на акцію очікується вже на рівні вісімдесят один — вісімдесят три відсотки. В цілому по всьому двадцять третьому році чистий прибуток на акції очікується на рівні три долара сорок два центи в порівнянні з два доларами дев'ять центів у дві тисячі двадцять другому році. Та й, власне, якщо відволіктися суто від прогнозів керівництва компанії, то в цілому аналітики і прогнозисти так само вбачають подальше зростання як виручки, так і чистого прибутку а, у майбутні роки. Тобто, якщо ми бачимо, що двадцятий рік ми закрили на рівні виручки двадцять сім з половиною мільярди, то потім двадцять четвертий прогнозується вже двадцять дев'ять, не двадцять четвертий, а двадцять третій рік планується закрити на відмітці двадцять дев'ять мільярдів, двадцять четвертий рік тридцять два мільярди, а по двадцять п'ятому року тридцять п'ять мільярдів доларів, ну і вируч, і чистий прибуток має скласти вже п'ять мільярдів, тобто це вдвічі більше, ніж у двадцять другому році. З таким, з таким ймовірним прогнозом компанія дійсно виглядає недооціненою. Ну і, власне, Simply Wall Street так само по ді сі еф методу пише, що справедлива вартість має бути по поточним показникам дев'яносто доларів за акцію, зараз шістдесят три, тобто вона недооцінена майже на тридцять відсотків навіть при поточному, при поточному стані. Якщо ми повернемося до сайту Macrotrends, щоб подивитися історично, який був рівень чистого прибутку на акцію, то ми бачимо, що дві тисячі піковий двадцять перший та двадцятий рік компанія завершила на рівні три долара п'ятдесят два і п'ятдесят чотири центи відповідно. Тобто, якщо компанія дійсно досягне показників у три долари сорок два центи по підсумкам двадцять третього року, то це, власне, буде дуже непогане зростання і майже повторення результатів пікових років по чистому прибутку на акцію. В цілому, якщо ми зараз побачимо, що компанія, ну, торгується на там своїх показниках ще дві тисячі сімнадцятого року, коли там чистий прибуток на акцію складав е, долар сімдесят один, долар сорок сім, сімнадцятий-вісімнадцятий роки, то я все ж таки думаю, Опираючись і на інші а, показники, які ми щойно озвучили після перегляду балансу та пі ен ел, а, бізнесу компанії, я думаю, що це є досить цікавою ціною, аби звернути увагу на PayPal. Я особисто звернув увагу, в мене PayPal був і до цього. Зараз я усереднюю ціну, тому що почав купувати акції раніше. Власне, вчора я купив якраз там на відмітці шістдесят три вісімдесят, здається, якщо не помиляюся. І далі буду спостерігати. Тобто, як на мене, досить, е, досить цікавою є ідея е, на найближчий, е, на, на цей рік і навіть на наступний. Подивимось. Але все ж таки, е, чому акції, ну, ми ж не єдині такі розумні. Я впевнений, що багато хто звертає увагу на ось цю ситуацію. Тому все одно залишаються логічні питання, чому ринок все ж таки не реагує і далі продовжує давити ціну на акцію вниз. Ну, як однією з ймовірних причин можу назвати наступну. Ден Шульман, керівник компанії, власне, оголосив про те, що він бажає відійти від управління компанії, і він попередив про це і раду директорів, і акціонерів, про те, що він допрацьовує до кінця двадцять третього року і після цього залишить свій пост. І тут варто відмітити, що Ден Шульман був призначений очолювати PayPal ще до її розриву з eBay. Тобто цей керівник пройшов з компанією всі часи. Часи роботи в eBay, часи поглинання PayPal Venmo та Braintree, майбутній розвиток PayPal як самостійного бізнесу. Він просував ідеї, як бачить розвиток компанії. При ньому компанія досягла своїх найвизначніших висот, якщо ми говоримо про ціну на акцію в понад триста доларів. При ньому ж компанія і впала до своїх локальних низів. Але все одно до цього керівника відносилися дуже позитивно і зараз все ж таки не розуміють, якою буде політика майбутнього керівництва компанії, чого очікувати, що буде з майбутньою виручкою, що буде зі зростанням. Тому що, повторюся, всі сподівалися на зростання виручки і вимірювали це двозначними такими цифрами. Зараз ми маємо вісім і дев'ять відсотків, це теж зростання, але від нового керівництва не знають все ж таки, чого очікувати і саме яким вектором керівництво буде штовхати компанію вперед. Тим не менше, цифри все ж таки, як на мене, залишаються досить цікавими. Ви можете провести самостійну аналітику, власні дослідження і прийти до якихось підсумків. На цьому ж, що стосується огляду PayPal, я поки ставлю три крапки. Далі будемо спостерігати, побачимо, як компанія закриє, закриє другий квартал, і також зробимо огляд по підсумкам другого кварталу.
На цьому все, друзі, що стосується огляду PayPal. Єдине, що перед завершенням я нагадаю, що ми завели спільний Patreon разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. Ви можете доєднатися до додаткового, але закритого контенту, де ми регулярно публікуємо інформацію про цікавих емітентів, про аналіз цінних паперів, про огляд поточних економічних подій. Дуже багато корисної інформації, в тому числі щодо цікавих акцій, тому доєднуйтесь, підписуйтесь, залишаю посилання за підказкою, яку ви бачите на екрані, а також в описі під сьогоднішнім випуском. Ну і як завжди, друзі, у цей надскладний час для України мінімально чим ми можемо допомогти нашій державі, ми можемо допомогти фінансово, а тому я також залишаю реквізити спецрахунку, відкритого в Національному банку України, на які ви можете перераховувати кошти для підтримки Збройних сил України. Рахунок є мультивалютним, можете відправляти долари, євро, фунти, франки, національну гривню. І так само ви можете допомагати, інвестуючи через купівлю військових облігацій, які сьогодні можна купувати в роздріб поштучно від однієї тисячі гривень. А, вже досить багато додатків дозволяється зробити максимально оперативно в два кліки. Я, наприм-, я, наприклад, користуюся додатком від Монобанку. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, поставити лайк, а також написати комент для просування цього контенту. До зустрічі в наступному випуску. Побачимось!